Що, якби я сказав вам, що в підвалі напівзруйнованого будинку у Торецьку дитина грає мелодію, яку ніхто їй не вчив? Що ця музика передбачає точні дати визволення? Що солдати, які її чують, повертаються з бою зміненими, ніби торкнулися чогось святого? Друзі, це не красива метафора про силу мистецтва. Це реальна історія, яка змінила моє життя і змінить ваше, якщо ви дослухаєте до кінця. Бо те, що я побачив і почув у Торецьку, дало мені не просто надію. Це дало мені впевненість, що перемога вже написана. Вона звучить у нотах, які грає дев'ятирічна дівчинка, котра ніколи не мала вчителя музики. Мене звати Роман, я військовий капелан. 45 років, з яких останні три провів на Східному фронті. Я бачив багато: смерть, страждання, руїни, але також чудеса, маленькі дива, що тримають людей живими всередині, навіть коли навколо пекло. Думав, що вже нічим мене не здивуєш. Але жовтень 2023 року довів, що я помилявся. Це було 22 жовтня, коли мені зателефонував отець Василь, капелан з іншої бригади. Голос у трубці був стривоженим, але водночас захопленим. «Отче Романе, ти маєш приїхати до Торецька. Тут щось відбувається, чого я не можу пояснити. Дитина, вона грає на піаніно у зруйнованій музичній школі. І музика, Роман, солдати плачуть, коли її чують, навіть найзагартованіші». «Василю, може, це просто…» «Ні», – перебив він. «Це не просто. 3 тижні тому наші хлопці на ротації почули музику серед руїн. Спочатку подумали – галюцинації від контузії, але її чули всі, і вона грає мелодію, якої ніхто не знає, якої не існує. Приїдь, побачиш сам». Наступного ранку я їхав до Торецька. Дорога пролягала повз спалені поля, понівечені села, покручені залізничні колії. Жовтень був сирим, небо висіло низько, як сіра ковдра, а в повітрі стояв запах диму та осінньої землі. Вдалині гримкотіла артилерія, настільки звично, що вже не звертаєш уваги. Торецьк зустрів мене тишею мертвого міста. Багатоповерхівки з вибитими вікнами, почорнілі від пожеж, дороги, розтрощені снарядами, дитячі майданчики, де іржавіють гойдалки, які ніхто не торкав роками. Зрідка постать цивільного, що швидко перебігає від будинку до будинку, ховаючись від можливого обстрілу. Отець Василь зустрів мене біля блокпосту. Чоловік років 50, сиве волосся, обличчя, вирізьблене втомою та вірою. «Дякую, що приїхав. Я знаю, як це звучить, але ти маєш почути на власні вуха». Ми йшли вузькими вулицями між зруйнованими будівлями. Василь розповідав. Місяць тому наші зайняли цей квартал, закріплювалися, облаштовували позиції. І одного вечора, коли стихла стрілянина, хтось почув музику, піаніно, чітке, чисте, серед усього цього пекла. Пішли на звук, знайшли її. Хто вона? Софійка.
9 років. Народилася тут, у Торецьку. Батьки загинули під обстрілом півроку тому. Живе з бабусею в підвалі неподалік. І грає. Щодня по кілька годин. На старому піаніно в музичній школі, що напівзруйнована. Ми підійшли до будівлі, що колись була торецькою дитячою музичною школою. Південна стіна обвалена, дах провалений, вікна під порожні отвори. Але одна секція, ліва, ще стояла. Василь повів мене всередину. Підлога була всипана штукатуркою, склом, уламками, стіни закопчені. Але коли ми спустилися сходами в напівпідвал, де колись був концертний зал, все змінилося. Повітря тут було іншим, вологим, але теплим. І пахло квітами. Я здригнувся. Серед війни, серед руїн, запах свіжих квітів. У дальньому куті зала, де ще трималася частина стелі, стояло старе піаніно, радянське, з напівстертим написом "Україна" на передній панелі. А біля нього, на дерев'яному стільці, сиділа дівчинка. Світле волосся, зібране в хвостик, худенька, в роздертій рожевій сукні та великому в'язаному светрі. Але коли вона підняла голову і подивилася на мене, я завмер. Її очі, сірі, глибокі, були очима не дитини. У них жила стара мудрість, спокій, який не можна здобути за 9 років життя. Вона не привіталася, не запитала, хто я, просто повернулася до клавіш і почала грати. І світ зупинився. Мелодія була, як це описати? Вона не була схожа ні на що, що я чув раніше. У ній було щось від українських народних пісень, та сумна, протяжна краса, щось від церковних співів, величність, святість, але водночас сучасність, складність, гармонії, яких не знали наші предки. Музика текла, як ріка. Спочатку повільна, важка, темна, ноти падали, як краплі дощу на камінь. Я відчув холод, самотність, біль. Побачив перед очима спалені хати, братські могили, матерів, що плачуть біля труни. Потім мелодія почала світліти. Важкі акорди розступилися, з'явилися світлі прокладки, ніби промені крізь хмари. Темп прискорився, але не різко, як серце, що починає битися швидше від надії, не від страху. А далі вибух світла. Музика полилася потоком, радісним, тріумфальним, але все ще зберігаючи в собі ту невимовну суму, яка є в кожній українській пісні. Ніби перемога, але з пам'яттю про ціну. Я стояв, і сльози текли по щоках. Не міг зупинити. Василь біля мене теж плакав мовчки. А коли озирнувся, побачив, що за нами стоять солдати, четверо, п'ятеро. Вони зайшли беззвучно, притягнуті музикою. І на обличчях цих загартованих боєм чоловіків сльози, відкриті рани душі, яку музика розкрила. Софійка грала 15 хвилин. Коли остання нота відзвучала, в залі стояла така тиша, що чути було наше дихання. Потім вона повільно обернулася. "Я знала, що ви прийдете, отче Романе", – сказала вона тихим, але чітким голосом. "Музика сказала мені 4 дні тому: ви повинні почути, ви повинні розказати іншим".
Я підійшов, присів навпочіпки, щоб бути на рівні її очей. «Софійко, звідки ти знаєш цю мелодію? Хто тебе вчив?» Вона подивилася на мене з тією дивною мудрістю в очах. Ніхто не вчив. Вона прийшла сама, після того, як тато і мама полетіли на небо. Як прийшла? Я заснула тієї ночі, коли їх поховали, і мені приснився сон. Я стояла в полі, все було біле, ніби сніг, але теплий. І там був чоловік. Він світився золотим світлом, і я не могла побачити його обличчя. Але він підійшов до мене, поклав руки мені на голову і сказав: «Софійко, ти будеш грати мелодію. Вона розкаже людям про те, що буде. Слухай серцем, і пальці знатимуть, куди йти». Вона торкнулася клавіш м'яко, ніби погладжуючи. А наступного дня я прийшла сюди. Школа була порожня, всі поїхали, але піаніно стояло. І коли я доторкнулася до нього, музика полилася сама. Пальці знали, що робити. Я не думала, я просто грала. Василь підійшов ближче. «Покажи отцю Роману свій зошит». Софійка витягла з-під стільця потертий шкільний зошит. Відкрила. Там, дитячим почерком, але дивно акуратно, були написані дати та короткі нотатки. «Бабуся записувала», – пояснила вона, – «бо сама не вміє писати добре». Я читав, серце билося все частіше. 15 серпня 2025 – велика пожежа на сході, але всі врятуються. Василь шепнув: склад боєприпасів вибухнув, але за 2 години до того всіх евакуювали, начебто просто інтуїція командира. А Софійка сказала про це за тиждень. 23 вересня 2025 – важливий гість здалека принесе обіцянку. Візит представника союзників, підтвердив Василь. Оголосили новий пакет допомоги. І 8 жовтня 2025 музику почують у темряві. Наші хлопці розповідали, сказав один із солдатів, що стояли ззаду. Важка ніч була, окруження майже. І раптом хтось почав наспівувати мелодію. Не знаю, звідки вона взялася в голові. Інші підхопили, і ми вийшли. Вийшли всі, хоча не вірили, що зможемо. Я подивився на Софійку. А що далі? Що ще ти бачиш? Вона встала, підійшла до піаніно, провела рукою по клавішах, не натискаючи. Я бачу багато, музика показує. Кожна частина – це час. Можеш розказати? Софійка кивнула, сіла знову. Коли я граю початок, темні важкі ноти, я бачу зараз. Листопад 2025-го. Це найважчий час. Солдати втомлені, люди втомлені, всі питають, коли. Але цей час потрібен, як перед світанком найтемніша година. Вона заграла перші акорди, ті самі важкі, повільні. І я знову відчув холод, тягар. Але потім вона перейшла до наступної частини, трохи світлішої. Грудень, січень.
Музика стає легшою, не веселою, але є надія. Я бачу, як у них щось ламається, не техніка, дух. Їхні солдати починають розуміти, що програють, їхні командири не знають, що робити. І починається відступ. Невеликий, але це початок. Музика під її пальцями ставала швидшою, ритмічнішою. А це лютий-березень 2026-го. Велика зміна. Музика тут танцює, бачите? Вона заграла розділ, що справді звучав як танок, але бойовий, як гопак перед битвою. Я бачу наших солдатів, як вони йдуть вперед, але не повільно, швидко. Міста повертаються, одне за одним. І люди виходять, обіймають наших хлопців, плачуть. Вона зупинилася, подивилася на мене. 20 березня 2026 року, на мій день народження, Торецьк буде вільним. Я бачу це дуже чітко. Я стою тут, у цій залі, і граю. Але зала повна людей. Солдати, цивільні, всі разом. І над нами ціла стеля, вікна нові, світло яскраве. Її голос був таким впевненим, що я не міг не повірити. А далі вона заграла наступний розділ, світлий, тріумфальний. Літо 2027-го, все повертається. Донбас, Крим, все. Музика тут сповнена радості, але також смутку. Бо багато хто не дожив до цього дня. Я бачу велике свято, але також сльози. Серпень 2027-го – це коли остання земля поверне Україну. Вона закінчила грати, руки впали на коліна. І є ще одна частина, остання, але я її ще не граю. Чому? Бо вона сама заграє, коли настане справжній мир, не просто кінець стрільби, а справжній, коли люди в серці знайдуть спокій, тоді ця частина прийде. І я знаю, у той день кожне піаніно в Україні зазвучить цією нотою. Всі одночасно. Тиша в залі була повною. Один із солдатів, молодий, років 20, заговорив дрібним голосом: «Дівчинко, а коли я зможу додому? Побачити маму?» Софійка подивилася на нього, усміхнулася вперше. «Влітку 2026-го ти повернешся додому на місяць. Мама пече твій улюблений пиріг. Ти плачеш за столом, а вона тебе обіймає. Я бачу це». Солдат заплакав, не ховаючи сліз. Я запитав: «Софійко, а найближчим часом, у листопаді, що має статися?» Вона задумалася, заграла короткий уривок, різкий, дисонансний. 21-го або 22 листопада щось зламається в них. Не на фронті, у голові. Хтось із важливих людей скаже «ні» публічно, і це буде початок їхнього розпаду. Дивіться новини, почуєте про плутанину, про сварки. Це знак, музика не помиляється. Я записував усе в блокнот, рука тремтіла. Софійка встала, підійшла до вікна. За ним сірий день, руїни, далекий грім артилерії. Але вона дивилася крізь це, бачила щось інше. Знаєте, чому я маю це грати? Чому саме музика? Ми чекали.
Бо слова можуть брехати, цифри можуть обманювати, але музика, вона йде прямо в душу, вона не питає дозволу. Коли люди чують мою мелодію, їхнє серце розуміє правду, навіть якщо розум сумнівається. Вона повернулася до нас. Багато людей зараз із закритими серцями, від болю, від страху. Вони не вірять у добро, не вірять у перемогу, але музика відкриває їх знову. Після мене солдати йдуть у бій інакше, не з ненавистю, з любов'ю, любов'ю до своєї землі, до своїх близьких. І це робить їх сильнішими. У двері зайшла стара жінка, років 70, хустка на голові, обличчя зборознене роками та горем. "Бабуся Марія", – представився Василь. "Ви прийшли до Софійки?" – запитала вона. Добре, нехай ще хтось почує. Може, тоді повірять, що дитина не вигадує. Вона сіла на старий стілець. Я бачила, як вона змінилася. До смерті батьків була звичайною дівчинкою. Сміялася, гралася, іноді капризувала. А після стала іншою. Ніби постаршала на 20 років за одну ніч. Перший раз, коли вона прийшла до цього піаніно, грала 3 години поспіль. Я стояла і плакала, бо музика була така, така, що неможливо описати. Відтоді вона грає щодня. Солдати приходять. Хтось сидить у залі, хтось стоїть за дверима, хтось просто десь неподалік, слухає здалеку. А після йдуть інші, світліші. Я підійшов до піаніно, торкнувся клавіш. Вони були холодні, але коли натиснув, звук був чистий, ідеальний. Хто налаштовує інструмент? Бабуся усміхнулася сумно. Ніхто. Я думала, хтось із солдатів, може, музикант. Але вони кажуть, що ні. Піаніно саме владу, завжди. Я ходив по залу, намагаючись зрозуміти. Раціональна частина мого мозку шукала пояснень: збіг, самонавіювання, інтерпретація подій. Але серце говорило інше. "А квіти?" – запитав я, вказуючи на підвіконня, де стояла банка з водою та свіжими польовими квітами. "З'являються самі", – сказала бабуся. "Раз на тиждень приходжу, стоять нові. Хто приносить, не знаю. Софійка каже: ангели". Софійка підійшла до мене, простягнула маленьку руку. "Отче Романе, ви маєте розказати людям. Не всі повірять. Але ті, кому треба почути, почують. А коли почнуть збуватися дати, тоді згадають". Що саме я маю сказати? Що перемога вже існує. Вона не там, у майбутньому, яке може буде, а може ні. Вона є. Реальна, точна, з датами і місцями. Ми просто йдемо до неї. І кожен день, кожна молитва, кожна добра справа наближає її. Вона підійшла до стіни, де висіла стара дошка, мабуть, колись для нот. Намалювала крейдою щось схоже на ноти, але спрощені. "Це головна тема мелодії, той фрагмент, що повторюється через усю музику. Візьміть, нехай інші теж грають. Музика має поширюватися". Я сфотографував малюнок на телефон.
І скажіть ще одне, додала Софійка, тепер серйозно. Перемога – це не просто повернення земель, це збереження душі. Якщо ми переможемо, але станемо як вони, жорстокі, злі, помстливі, ми програємо. Справжня перемога, коли ми залишимося людьми, коли зможемо простити, не забуваючи, коли будемо будувати, а не руйнувати. Її слова звучали не по-дитячому. Це була мудрість, дана згори. Я попросив: "Софійко, зіграєш ще раз, повністю?" Вона кивнула, сіла за піаніно, і знову полилася мелодія. Цього разу я не просто слухав. Я спробував побачити те, що вона бачить, заплющив очі, дозволив музиці вести мене. І побачив. Побачив темний листопад, де люди ледве тримаються. Побачив холодну зиму, де щось тріскається в ворожих рядах. Побачив весну, що приходить не тільки в природі, а й на фронті, прорив, рух, звільнення. Побачив літо, сповнене радості та сліз одночасно. Побачив Торецьк, відновлений, живий. Побачив дітей, що граються на вулицях без страху. Побачив цю залу, повну людей, що слухають концерт маленької дівчинки, яка врятувала їхню надію. І побачив себе тут, у цей момент. Зрозумів, моя місія – нести це свідчення, розказати, щоб інші теж знали. Коли музика закінчилася, у залі стояло близько 10 солдатів. Вони заходили один за одним, притягнуті звуком. Усі стояли мовчки, багато хто плакав. Один сержант, великий, з шрамом через щоку, підійшов до Софійки, став на коліна. "Дитинко, я вбивав багато разів, бачив, як гинуть мої брати. Я почав ставати чудовиськом. Нічого не відчував, крім злості. Але зараз я згадав, хто я, згадав, чому я тут. Дякую." Софійка поклала йому руку на голову. "Ти не чудовисько, ти захисник. І ти повернешся додому, побачиш своїх дітей. Вони стануть на тебе схожими, і це добре, бо ти добра людина." Сержант заридав, як дитина. Ми провели там ще годину. Софійка відповідала на питання, грала уривки, показувала різні частини мелодії. Кожна частина, пояснювала вона, це період часу, настрій, подія. Перед тим, як йти, я запитав: "А ти, Софійко, чого ти хочеш для себе?" Вона задумалася. "Я хочу, щоб мама й тато знали, що я продовжую, що я роблю те, для чого народилася. І хочу, щоб після війни в Торецьку знову відкрилася музична школа, справжня, гарна, де діти навчатимуться не тільки грати, а й слухати, бо музика – це мова Бога." Вона дала мені аркуш паперу, де бабуся записала мелодію нотами. "Поширюйте, хай грають. Кожен, хто зіграє цю мелодію, відчує те саме, що я, побачить майбутнє." Я поїхав у сутінках. Дорога назад здалася довшою. Артилерія гриміла все так само, руїни стояли беззмінні, але щось у мені змінилося. Мелодія звучала в голові, не відпускала. І з нею образи того, що має статися.
Наступні тижні я розповідав історію Софійки всім, хто готовий був слухати. Реакції були різні. Хтось вірив одразу, хтось кивав скептично, хтось відкрито сміявся. Але солдати, які були в тій залі, підтверджували кожне слово. А через тиждень прийшла новина. 22 листопада в керівництві ворожої країни сталася публічна розбіжність. Хтось із високопосадовців відкрито засумнівався в доцільності продовження. Це було вперше за весь час. ЗМІ гули, аналітики дивувалися. Софійка не помилилася. Я зателефонував Василю. Перше пророцтво збулося. "Знаю", – відповів він. Софійка грала сьогодні довше, ніж зазвичай. Каже, наступна велика подія у грудні. Щось зміниться в Європі на нашу користь. Зараз, коли я записую цю історію, на дворі кінець листопада 2025-го. До березня 2026-го, до дня, коли, за словами Софійки, Торецьк має бути вільним, залишається менше 4 місяців. Я вірю. Не сліпо, а з усвідомленням того, що бачив і чув. Вірю, бо музика не бреше. Вірю, бо дитина, яка пережила таке горе, не стала б грати мелодію помсти, а грає мелодію надії. Друзі, я знаю, як це звучить. Дитина-пророк, чудесне піаніно, музика, що передбачає майбутнє. Але я був там. Я чув. Я бачив ефект на людях, які пройшли пекло. І я навчився грати ту мелодію. Кожен раз, коли граю, бачу те, що бачила Софійка. Бачу вільну Україну, бачу відновлені міста, бачу дітей, що сміються. Бачу той серпневий день 2027 року, коли остання земля повертається додому. Тому я прошу вас, спостерігайте. Грудень 2025-го. Дивіться, чи зміниться щось у підтримці з боку Європи. Березень 2026-го. Дивіться, чи почнеться визволення міст Донбасу. 20 березня 2026-го. Чи буде вільним Торецьк. І якщо все це почне збуватися, тоді ви знатимете: дівчинка, що грає в руїнах, говорить правду. А якщо вона права в цьому, то права й у решті. Літо 2027-го – повне визволення. Серпень 2027-го – останній день окупації. Але найважливіше послання Софійки не дати. Найважливіше те, що вона сказала мені на прощання. Музика сильніша за війну, культура сильніша за зброю. Душа народу не знищена, можна зруйнувати будинки, спалити села, вбити людей. Але якщо музика звучить, народ живий. А доки народ живий, він переможе. Підпишіться на цей канал. Я повертатимуся з оновленнями після кожної події, передбаченої Софійкою. Ми разом побачимо, як пророцтво, зігране на старому піаніно серед руїн, стає реальністю. Поділіться цим відео. Не заради популярності, а заради надії. Бо зараз, у листопаді 2025-го, коли багато хто втомився, коли здається, що кінця не видно, люди мають знати: кінець є. Він записаний у нотах, він звучить у мелодії. 21 березня 2026 року я повернуся до Торецька. Буду на тому концерті, який Софійка бачила. Буду стояти в залі, що більше не руїна, а відновлена. Буду слухати мелодію перемоги. А в серпні 2027-го ми всі зберемося. Хто вижив, хто повірив, хто боровся.
Зберемося на великому святі, і тоді Софійка заграє останню частину мелодії, ту, яка ще не прийшла, частину справжнього миру. До зустрічі у вільній Україні, до зустрічі на тому концерті, до зустрічі в майбутньому, яке вже звучить у нотах. Музика вже грає, перемога вже йде. Нам залишається тільки дослухати до кінця. Слава Україні! Героям слава!